Привіт! Знаєте, те, як ми шукаємо товари, кардинально змінюється. Вже минув час, коли ми просто вбивали пару слів у пошук. Тепер ми розмовляємо з нашими пристроями, показуємо їм картинки і очікуємо, що вони нас зрозуміють. Тож давайте розберемося, як саме голосовий та візуальний пошук буквально переписують правила гри в онлайн-торгівлі.
І тут виникає таке, знаєте, трішки тривожне питання. А чи не стають сучасні інтернет-магазини, навіть ті, що на Shopify, поступово невидимими? Якщо бізнес все ще робить ставку виключно на старе, класичне S E O, відповідь, чесно кажучи, може бути не дуже приємною.
Ну дивіться, яка тут фундаментальна різниця. Раніше як було? Купити ортопедичну подушку. Коротко і по суті. А зараз? Зараз люди думають не ключовими словами, а цілими проблемами. Вони формулюють запит так, ніби розмовляють з живим консультантом. І знаєте, що найцікавіше? Пошукові системи, вони навчилися їх розуміти. Це просто неймовірно.
Отже, давайте почнемо з першого, мабуть, найпотужнішого тренду. Це, звісно ж, голосовий пошук. І це не просто якась нова фішка. Ні, він повністю змінює правила гри і змушує нас по-новому подивитися на те, як ми взагалі розповідаємо про свої товари.
От просто вслухайтеся в цей запит. Він не тільки довший і більш розмовний. Найголовніше тут – він розкриває намір людини. Це вже не просто пошук товару за назвою, це, це пошук конкретного рішення для конкретної проблеми. І це все змінює.
І ось ми підходимо до ключової ідеї. Простих, сухих описів товару, ну, їх вже просто недостатньо. Контент на сайті має працювати як повноцінна консультація. Він має, знаєте, передбачати питання клієнтів і давати на них чіткі, вичерпні відповіді.
Гаразд, як це реалізувати на практиці? Насправді все досить логічно. Є три основні кроки. По-перше, давати відповіді на дуже конкретні запитання. По-друге, детально пояснювати, як товар поводиться в реальному житті, у реальних сценаріях. І по-третє, обов'язково додавати розгорнуті блоки з поширеними запитаннями. Саме так магазин з простої вітрини перетворюється на базу знань, якій голосові помічники будуть довіряти.
І, звісно ж, не забуваймо про технічну частину. Це абсолютно критично. Треба пам'ятати, голосовий пошук – це майже завжди мобільний пошук. Тому такі речі, як швидкість завантаження, дизайн, що ідеально виглядає на телефоні, і проста логічна структура сайту – це, знаєте, вже не просто поради, це залізні правила. Штучний інтелект, він просто не буде пропонувати повільний чи незрозумілий сайт. Крапка.
Добре, з голосом розібралися. Тепер переходимо до другого, не менш вражаючого зрушення. Час поговорити про візуальний пошук. Адже саме тут звичайні картинки раптом перетворюються на нові ключові слова.
Що це взагалі таке, цей візуальний пошук? Ну, уявіть, ви побачили десь класну річ, сфотографували її, завантажили фото в пошук, і він знайшов вам таку саму або дуже схожу. Це ж геніально, особливо коли поняття не маєш, як ця річ називається чи хто її виробник.
А як це працює? Штучний інтелект, він же ШІ, дивиться на зображення зовсім не так, як ми. Він розкладає його на деталі, аналізує форму, колір, текстуру, пропорції і, що суперважливо, він аналізує контекст. Тобто, де і як цей предмет використовується.
І це приводить нас до дуже-дуже важливого висновку. Фотографії на сайті – це вже давно не просто картинки для краси.
Вони – це ваші нові пошукові активи. Подумайте про це. Кожне зображення – це ще один шанс, ще один гачок, за який може зачепитися потенційний клієнт. Кожна якісна фотка працює на бізнес двадцять чотири на сім.
Та що ж робити? Ось одна з найефективніших порад. Робіть акцент на так званих лайфстайл-фото. Це фотографії, де товар показаний у своєму природному середовищі, в реальному житті. Чому? Бо це дає штучному інтелекту той самий дорогоцінний контекст, який допомагає йому зрозуміти, що це за річ і кому її показувати.
А тепер давайте зведемо все це разом. І голосовий, і візуальний пошук – це насправді дві сторони однієї медалі. Це все про створення контенту для світу, де штучний інтелект або ШІ стоїть на першому місці.
Треба зрозуміти одну річ. Сучасний ШІ не просто читає окремі сторінки вашого сайту. Ні. Він намагається зрозуміти всю систему. Він бачить, як все пов'язано між собою, яка логіка в структурі, як одна сторінка веде до іншої. І як же побудувати таку сильну систему, яка сподобається ШІ? Ну, по-перше, потрібна чітка логічна структура категорій. По-друге, корисні описи цих категорій, які ведуть користувача. Далі, детальні сторінки товарів дає всі нюанси. І нарешті, вишенька на торті – структуровані дані. Це, по суті, спеціальні мітки для пошукових систем, які прямо кажуть: ось це ціна, ось це наявність, а ось тут відгуки. Це неймовірно спрощує роботу для ШІ. Добре, з теорією, здається, розібралися. Ми зрозуміли, чому це все важливо. Тепер найцікавіше – а як все це втілити в життя? Переходимо до практичного плану дій.
Отже, весь процес можна розбити на чотири ключові етапи. Крок перший. Починаємо з аудиту. Треба чесно подивитись на свій контент, зображення, швидкість, структуру. Крок другий. Переписуємо тексти, робимо їх більш природніми, розмовними, людськими. Крок третій. Беремося за зображення. Системно оптимізуємо кожне, від назви файлу до розміру. І крок четвертий, технічний. Впроваджуємо ту саму мікророзмітку і постійно стежимо за технічними показниками сайту.
І все це, по суті, зводиться до однієї простої, але дуже потужної ідеї. Пошук стає значно розумнішим. І у магазинів просто немає іншого вибору, окрім як ставати такими ж. Це вже не питання бажання, це питання виживання.
І наостанок, давайте залишимося з одним питанням, над яким варто серйозно подумати. У цьому новому світі, де люди шукають голосом і картинками, чи знайдуть саме ваш магазин? Час діяти вже настав.